У цьому відео спробуємо збалансувати ще одне хімічне рівняння. На цей раз це горіння етену. Це у мене етен. Так, і коли він реагує з киснем, після того, як отримав трохи енергії, так, то у нас утворюється вуглекислий газ та вода. І вода під час цього горіння буде випаровуватися, але як тільки там відлітає трохи від цього полум'я, то конденсується і перетворюється у рідину. Добре, перейдемо все-таки до розставляння коефіцієнтів. Тут невелика підказка, що починати нам краще з більших молекул, та? І вже у кінці розберемося з киснем. Так нам буде трошечки простіше. Добре, перше, що я бачу, що я маю тут два атоми карбону і тут один атом карбону. Тобто мені потрібно поставити коефіцієнт два. Так, добре, тепер у мене і тут так само два атоми карбону. Добре, перейду до гідрогену. Тут у мене чотири атоми гідрогену, тут у мене два. Тобто мені необхідно і тут так само поставити двійку перед молекулою. Тепер у мене чотири атоми гідрогену зліва і чотири атоми гідрогену справа. І можемо потроху переходити до оксигену. Так, бачимо, що зліва я зараз маю всього лишень два атоми оксигену, так? Справа ж у мене ситуація трохи цікавіша, бо кисень я маю і у молекулі вуглекислого газу, і у воді так само, у аш два о. Так, тут у мене два помножити на два – чотири атоми оксигену, і тут два помножити на один – два атоми. Тобто всього я маю шість атомів оксигену. Добре, і тут це насправді зробити доволі просто. Я ділю шість на два і знаю, що тут мені потрібно поставити коефіцієнт три. три помножити на два – шість. Здається, я з усім закінчив, швиденько перевірю. Тут у мене два атоми карбону, два на один – два атоми карбону. Супер. Тепер гідроген. Тут чотири, і тут два помножити на два – теж чотири. І оксиген три на два – шість, два на два – чотири, і два на один – два, чотири плюс два – шість. Все супер, у нас таки вдалося збалансувати. От, тому у кінці, аби закріпити це, я повторю, що спочатку я взяв більш складну молекулу, розібрав її, а потім уже перейшов до кисню. Ну і, звісно, з коефіцієнтами, що ми їх ставимо перед молекулою. Так, тобто цей коефіцієнт діє, умовно, от, конкретно в цьому прикладі, як на карбон, так і на оксиген, не на щось одне. І коли ми розставляємо коефіцієнти, то ми ніяк не зможемо міняти саме індекси, так? Це прям не можна, бо від цього змінюється кардинально сама структура молекули, і реакція може просто не відбутися.